В Черняхівському районі гандбол є одним з пріоритетних видів спорту, і кожного року саме команди дівчат району здобувають призові місця на обласних змаганнях. Кожна команда у фінальній частині мала зіграти з усіма своїми суперниками. В запеклій боротьбі бронзові нагороди вибороли представниці Новопільської школи.
Треба, щоб дружна була команда і щоб всі за одного і один за всіх.
У вас дружна команда?
Да.
Срібні нагороди вже другий рік поспіль завойовують учениці Троковицького природничо-екологічного ліцею, які дали справжній бій спортивним ліцеїсткам Селянщини.
Ми здобули друге місце, було дуже важко. Команди були дуже сильно підготовлені, але нам здобулося друге місце. Думаємо, що на слідуючий рік ми здобудемо перше місце, будемо боротися.
Ну а кубок за перше місце отримала стабільна дружня команда Селянщинського спортивного ліцею, гравці якої знають, що необхідно для успіху команди.
Зобраність команди, дружність і будь сміливим. Щоб команда була смілива, щоб ми були всі зобрані і дружні, щоб ми не кричали один на одного, а підтримували тільки.
Рівень розвитку жіночого гандболу у нас в районі з кожним роком зростає і радує те, що у нас займаються цим видом спорту не тільки випускники загальноосвітніх навчальних закладів, а учні 6, 7, 8 та 9 класів. Тобто є майбутнє черняхівського жіночого гандболу.
Найближчими днями переможці візьмуть участь в обласних змаганнях з гандболу серед дівчат.